Почесне звання «Мати героїня» отримали дванадцять вінничанок. В міській раді жінкам вручили нагрудні знаки та посвідчення, що засвідчують їх новий статус. Нагороди отримували жінки, які народили та виховали п'ятеро та більше дітей.
Демченко Любов Іванівна народила та виховала п'ятеро дітей.
Зараз ви бачите, як новоспечені матері героїні отримують посвідчення.
Народила і воспитала п'ятеро дітей. Я хочу поблагодарити е, насамперед Господу Богу, що Він нам дав м, таку змогу, що ми їх могли воспитати. Е, також владі за сьогоднішній день, що вони нам такі гарні квіти подарили, внимання таке велике вділили нашому меру городу.
У мене шість дітей. Раніше було при Радянському Союзі це було «Мати слава», нам давали медаль, а зараз дали мати герої, почесне звання «Мати героїня». І у мене прямо серце дуже радісне, і душа співає, і серце радісне, що мене не забули, що мене привітали, дуже гарні квіти мені подарували. І я дуже задоволена.